Вулиці Львова відомі своїм неповторним колоритом та загадковою атмосферою. Роками вони ваблять туристів зі всієї України та з інших країн. Саме тут зберігається чарівний шарм історичного міста. Сьогодні я вас проведу вулицю, яка точно залишиться у вашому сердечку надовго. Всім привіт! Я Діана Барилюк. Ходімо разом на екскурсію. Якщо Краківська примітна кам'яницями, то вулиця генерала Чупринки віллами дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Кожна з них виконана в неповторному стилі з унікальними прикрасами, але загальними псевдоготичними мотивами. Здається, гуляти цією вулицею не набридне ніколи. Вона справді має чарівну атмосферу. А ще тут курсує двійка, тобто трамвай, і він ну просто ідеально вписується в атмосферу старого міста. Нині цією вулицею йду я, а у минулому столітті ходив Франко. Ні-ні, це не перебільшення. І не тільки ходив, а жив тут. Насправді не Франком єдиним. На цій вулиці проживало чимало видатних людей. Режисери Михайло Ковальчук та Юліуш Цибульський. Це архітектори і співзасновник театру імені Марії Заньковецької Борис Романицький. До речі, і на цій вулиці жив відомий Юзеф Сосновський. І саме тут сам собі спроектував дім. Якщо ви колись бували на вулиці генерала Чупринка, то я впевнена, що цієї будівлі ви не оминули. Цей будинок – фортеця і досі зачаровує перехожих своїм незвичайним виглядом. Але про нього ви дізнаєтеся далі у програмі. А тепер повернімось трішки в історію. Колись корінні львів'яни, район теперішньої вулиці генерала Чупринки і прилеглих до неї вулиць називали Кастелівкою. Своїй назві він завдячує маєтку родини Кастелі, який знаходився в районі нинішньої вулиці Сахарова. Теперішній назві вулиці Чупринки передувало багато інших: Штандівська, Хрестова, Потоцького двічі, Пушкіна теж двічі. Я, як і ви, не в захваті від таких назв, але що вже поробиш? Ім'я генерала Чупринки вона вже почала носити у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вулиця генерала Чупринки доволі довга. Вона тягнеться від костелу Марії Магдалини. Нині це будинок органної і камерної музики, що поряд з Львівською політехнікою, і аж до Кульпарківської. А прогулюючись нею, зверніть увагу на маєтки, розташовані під номерами п'ять, одинадцять, п'ятнадцять, сімнадцять і дев'ятнадцять. Вони найцікавіші.
А на фасадах будинків трапляються чи не всі можливі елементи декору – маскарони, гірлянди, квіткові орнаменти. А з вами була Діана Барилюк. Па-па!